Що можна орендувати в Києві та Борщагівці? Порівнюємо вартість оренди у Києві та Борщагівці. Для цього знайдемо приблизно однакові за комплектуванням однокімнатні квартири. Перший варіант у Ж К Варшавський, Подільському районі. Квартира на двадцятому поверсі сорок квадратних метрів. Стан середній. Оренда обійдеться в двадцять тисяч гривень на місяць. Або ж ви можете обрати вишукану квартиру з якісним ремонтом, укомплектовану необхідними новими меблями та технікою у Ж К Мюллер Хаус на Петропавлівській Борщагівці. Квартира з автономним опаленням, встановлений двохконтурний газовий котел. Класна інфраструктура поруч, повністю сформований район. І тепер найголовніше, вартість оренди лише дванадцять тисяч п'ятсот. Кожного місяця ви зможете економити на оренді та відкладати по сім з половиною тисяч гривень на вашу мрію, машину, подорож, на власну нерухомість. Робіть вірний вибір, а ми допоможемо знайти потрібну вам нерухомість на Борщагівці. Агент номер один – це надійний партнер у справах нерухомості. А який би варіант із цих двох обрали б саме ви? Напишіть у коментарях.